Знов на дворі хуртовина й сніг, гріє нас кожух тепленьким боком. Я вітаю українців всіх із новим і неповторним роком. Бажаю вам, товариство, у новому році щастя, радості, прибутків на кожному кроці. Аби вас не обікрали злодії цигани, аби ми ся не збирали більше на майдани, аби вас беркут не періщив, влада не щемила, би змія вас не кусала й блискавка не вбила. Тож нехай в цім новім році коня чи кобили, хочу, щоб ви веселились, добре їли й пили. Щоб ніколи ви не знали ніякої зради. З Новим роком вас вітають артисти естради. Велику можливість маю, грандіозну можливість бути на цій сцені присутнім із отаманом Карпат, який вас, власне, і привітає із Новим роком та Різдвом Христовим.
Щиро сердечно дякую. Мені хіба піснею автора, який тут народився, тут її написав. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля вам ні в року. Хай буде доля вам в наступному році ні в року.
Чуєш, то як писати правильно? Іванкові Ігорові чи Ігору Іванківу?
Та як напишеш, так буде.
Ігору Іванківу, би цей блокнот весь писав роботами. Де так?
Ну й буде.
Я пишу.
Маєш якоїсь роботи зараз?
Маєш на увазі Новий рік?
Па, свята якісь.
Я маю поїхати якусь оригінальну партію привітати. 20-го.
Партію оригіналів?
Оригіналів партію маю привітати. І ще маю в Рахові День міліції 21-го.
Це конче.
Поїду. І ще маю, зараз тобі скажу, маю на Йордан Путіна привітати. Би він дав нам газ дешевший.
Скропити.
Та й поїду, маю.
Слухай, Василь, а може би ти українців привітав?
Яку камеру?
Ну, а чого ні?
Я можу. Я вже раз таке робив. Я можу.
Всі вітають, і ти вітай.
Добре, я готовий. Шановне товариство, дорогі друзі, колеги, цімбори, френди і товариші. Вітаю вас всіх з Новим роком і Різдвом Христовим. Людям політики бажаю мудрих і талановитих керівників нашої держави. Людям бізнесу бажаю великих заробітків і достатку. А людям мистецтва бажаю, би до вас в гості приходила кожну ніч муза.
Тож будьте багаті, щедрі на колядників, смачної вам куті, моцного здоров'я і веселих вам свят. З повагою, Василь Мельникович, Гуцул Хуліган.
Без перебільшення мушу звернутися до столиці пісенної, до Буковини. Дорогі друзі, з Новим роком вас! І вас сьогодні має можливість привітати золотий голос. Золотий голос України Павло Лоза.
Щиро вітаю славну прикарпатську родину з новим 2014 роком. Хай з дзвоном, хай з приходом нового 2014 року в кожну вашу оселю, в кожну вашу родину прийде тільки добро, тільки радість, тільки усмішки ваших коханих, дзвінкий сміх ваших дітей. Хай наша благословенна українська земля народжує врожаї і духовні, і матеріальні, а ми, митці, будемо оспівувати її в піснях. І вас, дорогі, милі, прекрасні друзі.
І як кажуть Павло Ананійович, все минає, любов не минає ні. І хай для наших телеглядачів завжди сіяють стожари. З Новим роком вас! І з Новим роком!
З новим щастям, дорога українська родина!
Сьогодні маю велику честь привітати всіх вас не з простими і не з пересічними людьми, а з братами Яремчуками, гордістю України.
Вітаємо сердечно вас, дорогі друзі, з Різдвом Христовим, з Новим роком. І, звичайно, в ці просто потрясаючі дні, коли хочеться відчути себе єдиним цілим з простором і часом, з минулим і майбутнім, а відтак безсмертним, хочеться всім вам, дорогі друзі, побажати залишатися радісними, усміхненими і в своїх серцях розмножувати тільки віру, надію і любов.
Новорічні різдвяні свята для кожної родини є надзвичайно важливим таким етапом, коли потрібно згадати про минуле, згадати про те, що хотілося б досягнути в майбутньому. І хочеться, звичайно, щоб те добро, ті добрі звершення, набутки, вони примножувалися в наступному році, щоб в родині процвітали любов, натхнення, щастя, добробут. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Христос народився! Славімо Його!
Петрович, ви знаєте, я знайшов мікрофон, який ви перші співали свої пісні. Ви пам'ятаєте?
Да, було так,
Як він у вас висів такого?
треба так було співати. Але звучав, блін.
Звучав. Знаєте, що я хочу вас попросити на Новий рік?
Кажи.
Миколай не приніс ніц, Дід Мороз теж відкаже. Можна я буду співати в нього ваш репертуар?
Це запросто, між іншим, дуже класно звучить.
Домовились.
Є.
Тепер вітайте з Новим роком українців.
Дорогі українці, я вітаю вас з Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю вам добра, здоров'я, щастя, злагоди, щоб у кожну сім'ю вашу приходила тільки радість, тільки добро, тільки злагода. Я хочу, щоб ви всі були завжди щасливими, веселими, усміхненими. Посміхайтеся, робіть одне одному приємно, це так просто, а так потрібно кожному із нас. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим!
Шановні друзі, щиро вітаємо вас з Новим роком. Щастя, здоров'я
Любові, добра, миру.
і всього самого найкращого.
Хай щастить вам у всьому. І до нових зустрічей в новому році.